Зіставайте спонсорами каналу, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Чергова зустріч пана головнокомандувача із військовими без єрмака. Єрмак за дверима забрали допуск залужне. Поставив зеленському ультиматум, і той погодився. Єрмака від проведення військових нарад прибрали. Також найближчими днями відставка чекатиме ряд високопоставлених військових. Телеграм-каналу Пура пише, що залужний може влаштувати чистку військовим єрмака. Такі люди в штабі йому не потрібні. Йому нема жодного пояснення. Тим. Чим таке може допомогти продюсер Єрмак генералу залужному, що постійно липне, як той липнекти банниліста гріти вуха біля головкома? Пише військовослужбовець Валерій про на своїй сторінці, натягаючи на постійний контроль з боку єрмака Залужного, далі мовою оригіналу, Сексологиню, яку просуває на посаду військової, а що а може пропонує професійні консультації з розмінування або не означає цікавиться, які там плани у ЗСУ щодо вагнерівців та після попеїв золотому оманських інвестицій та інших Чих детективних історій вигнаних від початку і до кінця його на гарматний постріл до планів армії допускати не можна. За доубаву, пише військовослужбовець і наводить наступний приклад. Тетяна Чорновол відмовилася покинути свій підрозділ заради мандата нардепа. Генерал Заброцька відмовився від мандата нардепа, щоби сконцентруватися на службі. Може, є потіпні приклади серед слух, чи, хоча б їхні обслуги. Ну та Микола Тіщенко, наприклад, пішов з ради ОДШВ Качок. І в камуфляжі постійно або сіроні іванов, хоч раз би Мстився за рідний Луганськ не язиком. Ні, не для того народ а квіточок собі в слуги обирав. Також він підкреслює на важливості інтерв'ю Муженка. Інтерв'ю Віктора Муженка це просто енциклопедія подій війни 2014-2023 років. Так, подавати інформацію може тільки професіонал якогось нереального рівня кваліфікації. Генерал обережний висловах, але дає чітко зрозуміти, що підготовка до повномасштабного вторгнення ще часів його командування обернулася. при дві в 2022 році не просто так, і що це ма. Тима довгострокові наслідки в різних сенсах, і що перемога можлива тільки за умови об'єктивної оцінки потужності ворога, чому марафон не подобід бісіє. Тільки заважає, чому таких як він зміняли на таких як Хомчак та ще питання. Хоча можна уявити, що Муженко відповів Єрмаку, наприклад, на пропозицію розведень або розмінування акваторії Маріуполя. З цієї ж причини його голос загубиться у морі маячні позитивних експертів, та серед різних руханок, бо комусь вигідно, щоб добрі українці сприймали що завгодно крім реалій, та постійно очікували як не мір в голові. Так дві неділі максимум А в цій війні суспільству необхідно навчитися цінувати таких професій. Сіоналів, щоб нарешті припинити раз по рази ділять в місті самих себе. Крім того, з інсайдерської джерела стало відомою залужний, підтримав Романа Червінського як бойового офіцера. Головний редактор цензор НЕТ Юрій Бутусов стверджує, що головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний давав дозвіл на проведення операції з викрадення російського літака, за яку тепер судять екс-розвідника Романа Червінського. Матеріали кримінального провадження, які були оприлюднені адвокатом показу свідків, тобто командорів Червінського, генерал-майор Віктор Ганущак, полковник Юрій Менюк доводять, що операція була санкціонована. У показання Ганущака йдеться, що була санкціонована головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним. Розповів журналіст. А отже, все, що риють під Червінського, це одночасно ритя Єрмака. Під Залужного, чого не допустить армія і народа. До зустрічі друзі ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.